Коли в мене алергія на пилок рослини, я приймаю цитрин. Цитрин діє в центрі алергії, блокує h 1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Це Ну що ж, давайте продовжимо. За 10 років багато культових комедійних персонажів народило дизель-шоу. Але є один, точніше, одна персона, яку знають, мабуть, усі шанувальники дизель-шоу Єфросинія Кіндратівна Кадик у виконанні Вікторії Булітко. Жінка в пошуках чоловіка. Вона і до ворожки ходила, і до масажного салону, і в агенцію знайомств, і листа Бреду Піту писала. Цього разу вирішила пошукати щастя і в спортивній залі. Як то кажуть, знайти трохи пригод на свої сідничні м'язи під ваші оплески. О, господи, що це за кікімора? А це дзеркало? А, ну і це така? Не розумію, що вони знайшли в цій Анзеліні залі одні кістки та скіра. А от є одні сухозилі і суглоби А це сам? Легко, секундочку, а, приклеїли придурки. Ой, а це за таке. Це як? А де? А це вигляд цього? А, я зрозуміла. ось так, Я село. Мабуть, це три для незайманих. Сніжана, ви сьогодні дуже класно попрацювали. Молодець, навіть я спітнів. Все до понеділка. Сельондро. Вам погано мені... мені так добре, а сітрисячки буде взагалі вау. Я діка... Одну секундочку. Боже, скажи, що це не сон. А це не сон. Друзі. Добрий день. А, я зрозумів. Ви за оголошенням. Так. А, але ми прибиральницю вже найняли. От! Я за флаєром. А, у вас безкоштовне тренування. Тренування. З тренером. З тренером. Пробне. Пробувати тренера буду. Добре, я зараз вам когось підберу. Я все підібрала. Це ви. Ви мені підходите. Я вже готова оплатити абонемент на рік. Давай. Відтренуй мене по повній! Відтренуй мене! Тренери. Добре. Давайте знайомитись. Як вас звати? Я із роду рода кадиков. <риклад> Єфросія кіндратівна кадик. Можна просто фрося. Дуже приємно, я Євгеній. Просто Євгеній! Просто? <риклад> <риклад> Ні, вам більце підходить. Аполлон. <риклад> Добре. А -а -а Давайте розказувати, що планували робити. Я планувала спочатку весілля. Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю цитрин. Цитрин діє в центрі алергії, блокує аж один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цитрин діє в центрі алергії. А потім заробити дітей. Але мені не принципово. Можемо навпаки спочатку зробити дітей, а потім. Я мав на увазі, на увазі. що ви я? планували робити тут, в залі. Для... Можливо, підготувати тіло до літа, щоб на вас звертали увагу на пляжі. Ви що не розумієте, що На мене і так звертають увагу. А знаєте, чому? Тому що я загораю без копальника. А хочете показу? Дякую, не треба. Ого. Пізно. А, я готова до тренування. А, отже, розказуйте, яке тіло ви собі хочете. А я хочу тіло, як у вас. Тобі, я хочу у вас тіло. Тобі, я хочу у вас. Um, давайте одразу домовимось. Між нами нічого не може бути, окей? Okay? Я зрозуміла. Ви хочете спочатку зробити з мене цукерочку, а потім з. Я перепрошую. Я мав на увазі, у мене золоте правило. Ніяких стосунків з клієнтками. А ви знаєте, що правила створені, щоб їх порушувати. А... Так, струнку. О, Альфа самець Розказуйте, що ви хочете собі зробити? Я хочу попу як горіх. Ну тут хіба що арахіс. І Мені арахіс не можна, у мене алергія на арахіс. Окей, що далі. Руки хочу. С -с сильні, міцні такі і довгі. Бо я люблю гуляти по парку, а там дуже багато чоловіків. А, я зрозумів, це для самооборони. Так! Щоб не видерся засранець. Добре, кажіть, що ви будете робити? Не мити руки місяць. Я мав на увазі, з чого почнемо? Зверху чи знизу? Ага, мені подобається і зверху. І знизу. Добре, добре, якщо хочете, можемо почати зверху. а потім так плавно, плавно вниз. Добре, давайте спочатку розігріємося. А мені не треба. Я вже палаю. Дивіться! А, подуйте! О, молоцьний коктейль. О, окей, давайте почнемо з грудей. З грудей? Так. Як сказати? Я мав на увазі. Почнемо качати м'язи грудної клітини. А я думала! Не треба думати. Це я буду робити за вас. Лягайте на лавку. А, а сказали, що не маєте стосунків з клієнтами. Ага. Всі так кажуть. Набори. А чому ви так лягли? Ну, щоб вам було зручніше. Ви будете зверху? Зверху буде штанга. Ми будемо качати м'язи. Лягайте на спину. А на спину? Ой, я вибачаюсь. А навіщо ви ноги підняли? Ой, я не знаю. Це, мабуть, якийсь рефлекс, як у собаки Павлова. Давайте їх опустимо. Ні, краще нехай так буде. А? Я краще стану з цього боку. Боже, з цього боку такий вид! Це Я тут став, щоб вас підстрахувати. Давай мене зараз підстрахуй! Що з вами? Слинкою подавилась. А, Добре, беріться за гриф. Особливо? Так. Добре. Як скажете. Що ви робите? Ви самі сказали взятися за гриф. Я думала, ви йому ім'я дали. Я мав на увазі, беріться за штангу. О, тут є штанга! Я за грифом не бачила. Давайте перший раз разом зробимо, я а, вам допоможу. Разом! Так. О, поки ви будете допомагати, я можу тримати вас за гриф. Штангу. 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 А, штангу. А, добре, да, добре, та... добре, як скажете. Взяли. Так. Взяла. Давайте тепер разом. так? – Разом. Опускаємо раз. Опускаємо раз. Підіймаємо два. Ой, це так легко. Тепер самі. <клышко> ну, Давайте, давайте, підіймайте. Піді... Підіймайте. Да не голову підіймайте а... штангу. Штангу. Ну, Затикайте зараз. Ну, що ви так, тренер, на першому побаченні? Вам не соромно. Давайте допоможу. Да. Це було. У мене теж було. Зараз будемо робити другий підхід. Ну шо, який другий підхід? Мене треба перекурити. О, давайте я буду курити, а ви поки можете робити другий підхід. Mm. Так. Давайте краще іншу вправу зробимо. Підіймайтесь. Підіймаюсь. О! Вдарились. Може щось холодне прикласти. А, а, ні, краще гаряче. Гриф. Давайте краще з вами зробимо вправу на сіднички. Давай. Отже, беремо. А взяла. Що ви взяли? Сіднички ви самі сказали взяти. Краще сіднички в руках ніз! Гантеля. Гантель? Тихенько, тихенько, так. Ви тримайте, тримайте, тримайте. Як ви її взяли? Ви, ви ще ніколи не працювали з гантелею. Чому не працювала? Працювала один разочок, ось бачите. Е так, обережненько, давайте вперед. Ставайте, зараз будемо присідати. Присідати? Так, роз, розставляйте ноги. Ноги розставлять! Ні-ні-ні, я не можу так одразу. Мені спочатку треба квіти, ресторан. два. Так, А, Я зрозуміла, будемо... ви любите Присідаємо. домінувати в стосунках. А присідати, а ви думаєте, я зможу? Так. А я не впаду, Ні. а давайте щоб я не впала, я буду тримати вас за гриф. Краще тримайте гантелю, добре. Я можу тримати і без рук. Сюрприз! <плес> а ви знаєте, краще давайте зробимо станову тягу. Це як? Ви ага. знаєте, одного разу я отак стояла в маршрутці з пакетами. І позаду мене терся мусінка. І триця і треця. І триця і треця. Вже всі люди повиходили, а він всі третя і треця. І тільки на кінцевій зупинці я зрозуміла, що то був поруч. Добре, знаєте, якщо у вас гантеля викликає такі спогади, кидайте її. Так. Давайте краще попрацюємо з диском. З диском? Так, зробимо ось таку вправу. Беремо диск, встаємо і сіднички таку вправу робимо. Один. Я моя сами зімна І? Вам добре видно, як працює таз? Взагалі нічого не видно. У мене окуляри запутілися. Секунду, ага, продовжуйте. Видно? А, ну, Добре. Тепер ви. Я? Нарешті. <Ах>! Ви що <şo> робите? Ви самі сказали, що тепер я. Не так. Зрозуміла. Так, ви маєте стати, як я, в таку саму позицію поруч. Поруч? Ну це, це мені нецікаво. Добре. Давайте тоді будемо підтягуватись. Підтягуватися? Показую. Я вже, Можна сказати, до вас підтягнулося. Отже, Отже, беремось. Беремось. Робимо Беремо ось так. Вам добре видно? Дуже добре, я ще так близько грив не бачила. На руки дивіться. Я дивлюсь на руки, але чомусь бачу. Отже, Гриф. дивіться, робимо раз, Гриф. робимо два, два, робимо три. Гриф. Головне, взятись широким хватом. Зрозуміли? Зрозуміла! І Ні! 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 Ні, що ви взяла широким хватом! Злізьте з мене негайно! Особи кажете, як всі мої попередні хлопці, злізьте з мене негайно. Так, я зрозумів, вам це теж буде складно. Давайте щось простіше. Наприклад, планочку, зробимо, планочку? так? Планочку. Стаємо в планочку ось так. Я зрозуміла, ви хочете бути зверху. Що ви тут робите? Мені звідси гарніше видно. Як ви планку будете робити? А давайте планку будете робити ви. А я буду лизати в планці, Точніше, в бревні. Давайте відзимайтеся від мене. Вилазьте, ставайте як я напроти мене. О, добре, зацікайте, будь ласка. Секундочку, секундочку, ой, секундочку, секундочку. Зараз, зараз, зараз. Ой, я вибачаюсь. Я вибас Стою. Стали. Ага. Стаємо на лікті. На лікті? Так. Так ви маєте простояти хвилинку. Я так одного разу цілу ніч стояла. Ого. Ага. Хочете чому? Ні. Так слухайте, я того дня. Згоріла на пляжі. Ага. А ви пам'ятаєте, що я люблю загоряти без купальнику. Так, на жаль, пам'ятаю. Що з вами робити? Що зі мною робити? Давайте попрацюємо з фітболом. А це цікаво. А що таке фіт? Тримайте. А... Тримайте. А, я зрозуміла. Тримайте. Спробуйте. <плес> Гоу! Що ви робите? Я не знаю. Але так прикольно! Спробуйте ви. Це ви маєте сісти на цю резинову штуку. Знаєте, мені все набридло. Що? Сидіти на всіляких резинових холодних стуках. Я хочу на цьому ж теплому і твердому, як ви. О, сідайте. О -о -о. Сіли? Зручно? Ну, непогано. А тепер починайте пружинити. Прямо при вас? <рес> Ні, Я так не можу. Я... При комусь це не, не роб. Добре, не підглядайте. <звук> Прикольно. Такої прилюдів в мене ще не було. <звук> ну що, принц, я приїхала на своєму синьому коні. Давай! одружуйся на мені! Так стоп! Ну. Стоп! Давайте краще попрацюємо з хулахупом. Нарешті. О. Я тільки заради цього й прийшла! Давайте сама свій хула а, а, А це навіщо? Це і є хулахуп. Це, це обруч. Це в школі на фізкультурі, це обруч. А так це хулахуп. Дивіться, показую. Зрозуміла! Стоп! Я до вас! Можемо і без хула-хупа. Давайте! Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири! Все, закінчили. Я вже два рази. Я маю на увазі закінчили тренування. Ні. Гарного дня вам і на все добре. Мені тренера, ви не можете закінчити тренування, тому що у мене 364 флаєри. Ти мій на весь рік! So... Oh.